Культурно з вашої сторони. Я ж біолог. Розумієте, а ви філолог, ви гуманітарій такий.
Ні. Обзивайте, обзивайте.
Да, значить, так от, е, я звернувся, сказав, екологія в нас за цей час не змінилася, спадковість теж не змінилася, щоб ми народжували дітей. Навпаки, сьогодні кожне четверте, третє дитя вроджується з вродженими вадами. Ну, е, на медицину гроші тратяться не на медицину, колеги. Гроші сьогодні тратяться на галузь, тому що медицина повинна бути для пацієнтів. А ми сьогодні тратимо гроші для того, щоб е, розвивати, підтримувати галузь. Ну, от такий приклад. Всі чули ПЕТ. В Києві позитронно-емісійний томограф побудували на Святошино, е, там на Верховині. п'ятсот мільйонів гривень вклали. Бюджет Києва на охорону здоров'я, на медицину, не на охорону здоров'я, на охорону здоров'я ні копійки не тратиться, на медицину. два мільярди. Четверть потрачено грошей. Центр три рази відкривали різні прем'єри, не працює досі і не буде працювати. Тому що так побудовано. При цьому, що його ціна десь буде так порядка, ну може двісті сорок мільйонів гривень, але не п'ятсот. Але вже те, що є. І так сьогодні теж. Точно так моя думка і за перинатальні центри. Це піар, це суспільство буде ще дуже довго випльовувати народження дітей вагою від п'ятсот грам до кілограма. Дуже довго. Чому? Десь порядка шістдесят-сімдесят відсотків це е, вони помирають, навіть як би їх не вихажували. З тих, що виходжують, що залишається, більше дев'яносто відсотків це залежні інваліди. Або нема зору, або нема слуху, або повно треба всяких проводити операцій. Тобто це суспільство стикнеться тим. І оце, що сьогодні дають при народженні мам певні суми, це суспільство теж ще буде випльовувати. Це зовсім не така повинна бути технологія цього. От. Але добре, що дають хоч щось, будемо так говорити, розумієте? Ну, це такий екскурс я на те запитання, що ви мені задали, чи медицина нам, чи хто поможе. Самі собі, якщо не поможемо, нічого не буде. Але якщо ви візьмете будь-яку тему іншу зачепите, я думаю, що ми зможемо з вами подискутувати. І мені було б більш цікаво, щоб я не був в мене монолог, а щоб ми з вами дискутували навіть ці сорок хвилин, які відведені для мене.
Це ви натякаєте, що вже можна?
Звичайно.
Е, тоді, шановні колеги, трошки змінимо формат. Запрошую всіх подумати над запитанням Миколі Єфремовичу, а я е, для е, розминки е, одне питання вам, якщо дозволите. Микола Єфремович, ви так старанно обходили не тільки імена, хоча займенники вживали, вона, наприклад.
Ну, вона голова, Україна.
Да, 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 о, да, голова, да. Скажіть, будь ласка, а от за цей час, доки ви з якогось там дев'яносто четвертого чи якого року там уже в тому нашому вертепі, да, дві тисячі другого, як вибори були, да?
В політиці з дві тисячі другого. Так, мажоритарщик я пройшов.
Я пригадую, здається, тринадцять вас опонентів було, так весело було, бо я з одним із опонентів з ваших працював проти вас.
двадцять вісім.
Ну, ми програли вам. Ну, це таке діло.
Ну, ну хоч якусь копійку заробили.
Ні, дулю. Програли.
Зря тоді.
Так мене цікавить то, що невже це так мало суттєво, що ви жодного разу не згадали серед зовнішніх факторів так звану політику, тобто політику, спрямовану на оздоровлення нації. Є тут якісь тенденції? Ми бачимо це на собі, а як узагальнено ви бачили це на прикладі всього суспільства?
Ну, я вам скажу, що е, ну, раз в цьому плані, то будемо говорити так, як є. В дві тисячі вересні, тринадцятого, здається, вересня дві тисячі сьомого року е, е, Юш